Чи зріже акумуляторна пилочка граба? Збираю я тут грибочки до мопедом, бачу граб. А я саме взяв пилку, щоб гриби різати. Ну, думаю, попробую на грабові. Він все одно до корінь стерчить вже. Як то кажуть, попробуємо. Трохи зверху, трохи знизу. А ну дивіться, граб, граб, не гнилий. То, що він гнилий, вже лежав би. Трохи зверху. Трохи знизу. А ну. Хопа. А чотенько воно ріже, я вам скажу. Ну, грабчака, диви. Тільки торки нема. Ну дивіться, ще раз. Зараз десь зажме, о, зажало. Торк і ногою. О, зависло десь там. Ну таке. Може, хтось буде дрова збирати, то візьме. Вже буде врізане. Бо куди я? Що, на мопеда дрова возьму? Ну все, так що пилочка, як не дивно, але граба ріже досить непогано.